Привіт односельчанам! Хочу вам показати і розповісти, в яких умовах ми знаходились і проживали під час нашої чотириденної подорожі початком маршруту "Романтична дорога Німеччини". Отже, оцим середньовічним містом, це кам'яний міст 1733 року, треба переїхати річку Таубер, щоб опинитися у невеличкому селі Tauberrettarsheim. Чому невеличкому? <laughs> Слухайте, населення села складає 854 людини всього-навсього. Але село нам дуже сподобалось. Також умови. Гарна затишна спальня. І в ній велика шафа-купе з великими дзеркалами. І є достатньо місця, щоб все розкласти, повішати на вішалки. Дуже сподобалось. Вітальня, простора вітальня. Можна сісти, відпочити, подивитись телевізор, послухати музику. Далі іще одна спальня, вона менша. До речі, на вікнах є жалюзі, жалюзі можна зачинити, якщо спекотно, а було спекотно, і стає одразу так, ну, прохолодніше. Дуже сподобалась кухня. Слухайте, тим, що на кухні є все, воно все нове. Є розвітвитель, подовжувач, отут зараз я відкриваю, от, холодильник з морозильником, всі можливі виделки, ложки, духовка. Отут навіть папір для випікання, всі різновиди кухонного посуду, миючі засоби, келихи, ну, не перелічую. Коротше, все є. І для сну, слухайте, зараз я прочиню двері, і тут протікає невеличкий ручей. Під ніжне муркотіння води так спалось, а яке там повітря, ну і плюс чудовий краєвид на пагорби. Зараз виходимо на вулицю і прямуємо вулицею. Містечко це засноване ще у 1103 році. Перша згадка про нього. А от такий старий ключ, далі ото три таких стовбури з равликами. І тут головна тема – це серденьки. Далі отут такі ополоники з панцирями равликів, в ополониках якась така рослинність, такі як хвощі, як кактуси без голок. І от шнекен, равлики. Дивіться, навкруги серденьки, серденьки зроблені з металу і серденьки зроблені з рослин. І навіть отам червоне серденько у центрі, а навкруги, я не знаю, як вони то роблять, то жива рослина, і з неї теж зроблено серденько. Мені сподобалось. І от дуже незвичайна ситуація. Пара жіначих тухоль, причому на підборах, і пара чоловічих, ну таких же, колись були тухлі, така рослинність всередині. Далі стоїть дерево, там равлики розвішані, панцирі равликів, так завитий так стовбур. І надпись у серденьку «Herzlich willkommen». Ласкаво просимо. Гарно, друзі, гарно. Підкреслюю, село на 800 персон. І такі елементи дизайну. І далі зроблене таке місце, ну, я гадаю, що то для паркування. Оце паркувальний майданчик, можна приїхати автівкою.
Так, стара колонка, старий кам'яний такий жолоб, де протікала вода. І, дивіться, янголи. Такі залізні янголи, мабуть, теж старовинні. І от така зона відпочинку, можна сісти. Оце ручей, котрий протікає повз наше помешкання. А тут качки. Ну, звичайно, ми полохались. <laughs> Незнайомий чолов'яга прийшов. Так, природа тут незаймана. Слухайте, яка там природа, яке там повітря. І можна через той ручей переїхати. Тут, до речі, така малеча. У великій річці велика рибка, а тут маленька. І оцей переїзд через ручей, він мощений бруківкою, щоб ваша автівка не забуксувала. А тут така зона для оздоровлення. Можна пройтися у воді, вода кришталево чиста. Ну, пробуємо.
О, хорошо, водичка такая.
Отак іще й поручень зроблений.
Класс.
Отак. Ідемо далі. Млин. Два леви тримають жорнов. Млин працює з 1894 року. Отут цією тубою іде борошно. Оця вантажівка перевозить борошно. І далі дивіться. Корона Антонія І, 16-та, Tauberrettsheimерська. Винна принцеса. Уявляєте, вони ще обирають свою винну принцесу. Ну, цей, скажімо так, регіон, він славиться своїми винами, виноробством, і там багато пивоварень. А тут, слухайте, і я не знаю чому, коли ми підійшли до цього місця, з розп'яттям почали каркати ворони. Оце дуже жвавий шлях, тут їздять велосипедисти, і дивіться, Романтіша штрассе, романтична дорога. Протяжність 424 кілометри, вона починається у Вюрцбургу, і от перелічений кожен її пункт, і де вона закінчується. Дивимось. Так, ну погано видно, зараз так прочистимо. Фюссен. Може, комусь це нічого не каже, але Фюссен – це містечко, неподалік котрого знаходиться самий відомий, самий фотографуємий замок Німеччини. Так, це Нойншванштайн. А зараз хочу вам показати отакий прудик. Дивіться, отам місточок, жабенятко сидить. І тут різноманітні риби. На жаль, вже пізно, вже майже 10 година вечора. Різноманітні риби, включно з вуалехвостами.
Жалко, що так у темряві, і це у простому селі люди собі створюють таку красу, люди живуть у таких умовах. І я не уявляю жодної якоїсь надписи. От як роблять, знаєте, оті графіті, нема тут ніяких графітів, нема ніякого сміття. Реально класно. Навпроти лелека і серденька. Тут очікують на поповнення. Далі нам дуже сподобався оцей колодязь. Це такий елемент у центрі міста. Ну, слухайте, дуже-дуже класно. Дошка об'яв, ми ознайомились, там теж таке суспільне життя бурхливе. І тут лавка з сонячними батареями і портами для зарядки телефонів. Б'є 10-ту вечора. Вже час спати. А ми передаємо вам наші сердечні вітання і сердечні найкращі побажання. Тримайте!